Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Друзі, в рубриці «Зачекає, що говорить Біблія» сьогодні у нас на телефонному дзвінку, власне, Денис Абубакіров, священнослужитель. Денисе, вітаємо вас.
Вітаємо, В'ячеслав. Радий чути вас.
Це навзаєм.
І ми вас раді чути. Хочемо запитати у вас, як ви зараз, чи ви в безпеці?
Так, я в безпеці, зараз знаходжусь в офісі в церковному своєму.
Слава Богу, це прекрасно. Знаєте, Денисе, у нас сьогодні така цікава тема, на яку ми говоримо трохи стосовно протиріч між християнами, про хороших і поганих християн, про сприйняття взагалі в цьому світі. І от хочеться у вас запитати, якщо ви служили в різних громадах, то чи можна сказати, що кожна громада на 100% унікальна? Або, можливо, ви от помічали якісь подібності, або от типові там категорії людей, наприклад?
Дякую за питання. Звісно, як пастор я можу сказати, що кожна громада – це живий організм, унікальний, унікальна в своєму роді. І кожна громада, вона змінюється, і вона не є чимось сталим, тому що все залежить від того, який пастор там, які лідери займають позиції, хто приходить в церкву, хто відходить від церкви.
Угу.
Тому кожна церква, вона постійно знаходиться в режимі змін, і якщо порівнювати одну церкву з іншою, то, звичайно, вони різні. Інколи бувають дуже різні, але, звичайно, є якісь схожі елементи, завжди можна знайти щось спільне, завжди можна фокусуватись на тому, що є важливим. І, в принципі, по своїй суті, церква це те місце, де визнається голова Христос, і це те, що є спільним, те, що об'єднує, незважаючи на всю різноманітність, яка може існувати між громадами.
Угу. От, власне, таке питання. Всі люди різні, громади різні. Тоді скажіть, як один Христос може бути таким однаково цікавим для всіх?
Угу. Можливо, я скажу більше того, щоб було, можливо, розуміння мого бекграунду, мого досвіду. Я зараз знаходжусь в громаді одній, де є представники більше, напевно, ніж 8 країн. Тобто це ми можемо розуміти, наскільки різна може бути громада, тому що різна мова, різний культурний горизонт, різні традиції, звички, якісь підходи. Але при цьому ми являємося однією громадою, тому що ми визнаємо, що Ісус головний, Він наш Бог, Він наш Спаситель. Ми тут, щоб прославляти Його, звеличувати Його, виявляти свою прихильність. Тобто, коли ми розуміємо, що Бог є першим головним, зокрема, коли ми говоримо про громаду, то вже всі інші питання культурні, іншого аспекту, вони не викликають стільки напруження, обурення, якоїсь опозиції, тому що коли головне є головним, тоді легше тримати єдність, легше тримати правильний фокус, що, в принципі, нас, як християн, і збагачує.
А якщо ми загалом говоримо стосовно того, що от Біблія нам розказує, можливо, ви можете навести якісь нам конкретні приклади, де оця різноманітність є таким, знаєте, ключовим аспектом для того, щоб показати, що це навпаки благословення для віруючих.
Угу. Мені подобається біблійний текст, це послання апостола Павла, 1 Коринтянам, 12 розділ. Там сказано, що Дух Божий один і той самий, а дари і служіння різні.
Угу.
Це підкреслюється, що Дух Святий по своєму волевиявленню, він робить нас різними, він зацікавлений в тому, щоб ми були різні. Це його задум, це його план, щоб в різноманітті ми могли служити людям, прославляти Бога, ми могли об'єднуватися і взаємодіяти. Коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, ми можемо помітити таку закономірність, що Ісус взаємодіяв з різними людьми, а Він взяв собі команду теж різних по темпераменту, по якимось складовим якостям, сильним якостям. І коли ми подивимося на його послідовників, то ми теж помітимо різноманіття. Ось, наприклад, ми знаємо всім відомого Петра Апостола, який був таким запальним, рішучим, цілеспрямованим. В його діях ми постійно бачимо таку сміливість. Ми можемо пригадати, наприклад, історію, коли Ісус ходив по воді, і коли Петро зрозумів, що це Ісус, перша його реакція була: «Ісус, дозволь мені піти до тебе». Тобто він був сміливий, він попросив у Ісуса те, хто ніколи нічого не просив, хто ніколи раніше його про це не просив. І потім, коли прийшли в Гефсиманію вже Ісуса брати в полон, то ми знаємо, перша реакція, яка була, це Петро дістав меч і почав захищати Ісуса. І коли, тобто Петро, він був таким дуже запальним хлопцем, парубком.
Угу.
І коли вже прийшла П'ятидесятниця, ми пам'ятаємо, що потрібна була якась людина, яка могла проповідувати там, де недавно був розп'ятий Ісус Христос. І мені здається, Петро, він ідеально підійшов до цієї ролі, він проповідував, він говорив прямо: покайтесь і прийміть Ісуса Христа.
І ми знаємо, в результаті чого було хрещення 3000 чоловік. Коли ми подивимося на Павла, апостола Павла, то це був зовсім інший типаж, коли він служив і проповідував. Петро ішов на конфронтацію завжди і говорив прямо так в лоб. А Павло, він, от якщо, наприклад, ми подивимось на послання до римлян, ми бачимо, наскільки він послідовно, виважено, професійно, майстерно викладає біблійні істини, основні істини про Божу природу, про природу гріха, як Бог вирішив проблему гріха. І він ідеально підійшов як особистість з його притаманними властивостями до діалогу, до дебатів з афінськими філософами, тому що він це робив послідовно, він це робив обґрунтовано, тобто в нього такий був інтелектуальний підхід. І коротко, наприклад, Тавіта теж представлена як та, яка служила Богу і людям, вона просто шила сорочки і таким чином служила. Вона не проповідувала, як Петро, вона не давала якісь аргументи виважені, інтелектуальні, як Павло. Вона просто служила тим, хто був в потребі, той, хто був бідний або вдовам. Якщо ми подивимося на Матвія, то в нього був зовсім інший стиль, тобто він запрошував до себе друзів, робив гостину, і запрошував туди Ісуса.
Угу.
Він намагався створити певну атмосферу довіри, познайомити їх з Ісусом. Тобто теж інший підхід. І, наприклад, останнє можемо згадати Самарянка. Вона просто пішла і сказала: слухайте, є Ісус, прийдіть, послухайте Його. Вона просто запросила інших людей. Тобто ми бачимо, як Ісус обирав, спілкувався з різними людьми, так і ми бачимо, як Дух Святий працював через різних апостолів, учнів Ісуса Христа, для того, щоб нести Євангеліє, для того, щоб знайомити інших людей з Ісусом.
Угу. Дуже дякую за відповідь, Денисе. А скажіть, будь ласка, як пастор, як ви думаєте, як тримати баланс між індивідуальністю кожного віруючого і спільною вірою в єдиного Бога?
Угу. Напевно, як пастор я можу помічати певні тенденції в церкві, які можуть викликати, можливо, якусь критику, якісь, можливо, напруження, тому що в кожного своє є якісь, скажімо, вподобання. І ми, як християни, ми розуміємо, що для того, щоб зберегти якусь єдність, зберегти якусь, наскільки я правильно зрозумів, знову ж таки, запитання, для того, щоб зберегти хороші стосунки, хорошу атмосферу в церкві, хороший дух, да, тобто Дух Божий, що був з нами, нам потрібно розуміти, що нам
Угу.
Потрібно шанувати різноманітність, потрібно бути гнучким, відкритим, виявляти смирення, готовність вчитись, відпускати свої вподобання. Важливо розуміти, що в різноманітності ми можемо краще служити людям, краще навіть прославляти Бога, і в різноманітності ми можемо навіть втілювати якісь Божі задуми, тому що от, якщо дивитись на контекст там лідерства, наприклад, да, коли в раді є різні люди з різним підходом, з різним бекграундом культурним, з різним баченням якоїсь ситуації, ми можемо більш виваженіше розглянути якусь проблему, ситуацію, знайти якісь рішення більш об'єктивне, ніж просто коли би ми всі думали приблизно однаково або мали би лише, скажімо, тільки однотипність в раді, чи в будь-якій команді, чи в церкві, чи в сім'ї.
Угу.
Тому я вважаю, що це взагалі чудо, яке робить Дух Святий, тому що коли ми всі різні, ми можемо навколо чогось об'єднуватись, це якесь таємниче чудо, яке робить Бог серед нас. Це його дія.
Денисе, а так, вибачте, що перебиваю, вибачте, можливо, маєте ще думку, я <laughs> збила вас з неї.
Все. Ні, все окей, все окей.
Так, я просто от в контексті теми, знову-таки, ви кажете, що це класно об'єднуватись навколо чогось одного, коли всі якби різні, але при цьому мають спільні ідеї. А як тоді ставитись до того, що розуміємо, що є якісь певні біблійні аспекти, принципи, які люди можуть трактувати по-різному.
Угу.
От як ставитись до того, що віруючі по-різному можуть це сприймати?
Угу. Це дуже, дуже важливе, дуже глибоке питання і разом з цим складне. Тому я просто висловлю свою власну думку з цього приводу. Незважаючи на різність поглядів, можливо, навіть якогось переконання і розуміння біблійних ідей, думок, істин, це все одно не дає нам причину ворогувати або якимось чином будувати якусь елітарність, от хтось правий, хтось неправий. Я визнаю завжди в своїй теж професійній діяльності фактор Духа Святого. Якщо ми об'єднуємось навколо головного, і для нас головна ціль – це там Ісус Христос, це прославляти Бога, поклонятись, звеличувати Його, це пізнавати Його, тоді Дух Святий знає, як переконувати інших людей в істині, як говорити до них на мові, яка їм зрозуміла. І саме головне – це стосунки з Богом, тому що коли є стосунки з Богом, вже якісь ідеї біблійні, якісь доктрини, їх легше потім перейняти, ніж будувати стосунки з Богом, з Духом Святим, з Ісусом Христом. Тобто розуміння того, що кожна людина, вона взаємодіє з Духом Святим, а Дух Святий, як каже Писання, дихає де хоче, бо ми не знаємо його дію всередині кожної людини. І тому ми даємо йому право переконувати людей в істині, біблійній правді, біблійних принципах.
Угу.
А наша задача – це виявляти любов Ісуса один до одного і прославляти Його. Це якби ключовий фокус.
Угу. Зрозумів. Денисе, скажіть, будь ласка, ми про відмінності поговорили трошки, але які є універсальні цінності, які об'єднують різних християн різних конфесій?
Угу. Те, дійсно, навколо чого об'єднуються всі конфесії, християни, це ми можемо об'єднатись навколо Ісуса Христа, як ми вже десь зауважили раніше, навколо особистості, і це ключовий елемент, навколо основного принципу любити Бога і любити людей, як заявив Ісус Христос, і на Євангелії, на тому, щоб нести вістку про Ісуса, про Його спасіння, те, що Він зробив для нас, що Він планує зробити.
Угу.
Тобто ключова Євангеліє, воно говорить про те, що Ісус помер за мене, Ісус дає мені прощення, Він звільняє мене від засудження, це дає надію мені на вічне життя. І це те, чим я можу ділитись, це те, чим ми можемо разом надихатись, те, що може бути темою нашого спілкування, і те, що дійсно об'єднує.
Угу.
Дуже вдячні вам, Денисе, за ваші відповіді. Можливо, наостанок маєте от в контексті цієї теми якісь думки, які ми не зачепили, не охопили, або, можливо, маєте якесь побажання для наших слухачів і для команди «Radio Golos Nadii».
Угу. Можливо, скажу таку ідею про свій смак. Мені, як окремий інгредієнт, капуста не дуже смакує. Я її фактично не їм. Але якщо вона комбінована з іншими інгредієнтами, такі як лаваш, там, огірок, помідор, і соус, білок, то це робить капусту елементом в шедеврі. Це називається шаурма, це мій один із улюблених.
Ідеальний приклад.
Да, то есть, це те, що я дуже люблю, це навіть в моїй команді молодіжних лідерів, Це був елемент нашої дружби, нашої спільноти, нашої єдності. Якщо в когось якась проблема, ми казали один одному, з'їж шаурму і все пройде. Якщо якась радість, ми розділяли її шаурмою. Тобто це була та вишукана страва, або, як скажімо правильно, вишуканий елемент їжі, який приносив нам шедевр, <laughs> про який ми просто смакували, раділи життю.
Шедевр, я би так сказав.
І так само, якщо ми об'єднуємося, скажімо, різні, але ми створюємо благотворне коло, ми знаходимося в екосистемі різних людей, то ми маємо більше благословення, ми маємо більше перевагу, ми більш сильніше стаємо в тому, що ми хочемо просунути, що ми хочемо здійснити, реалізувати. І в цьому ми можемо бачити як задум Бога, в цьому ми можемо бачити і чудо Боже, тому що я вірю, що коли я як пастор більше думаю про інших людей, яким послужити, а не просто про свої вподобання, про свої лише ідеї, свої думки, свої, от щось своє, то я розумію, що це те, що робить всередині мені Дух Святий, і я розумію, що це те, що хоче наш Бог, щоб ми дійсно об'єднувалися, розуміли силу різноманітності і просували Божу справу, будували Боже царство тут вже з ним, з людьми.
Чудово, дякуємо за побажання, дякуємо за пораду і дякуємо вам за те, що ви приділили свій час сьогодні для нас. Бажаємо вам рясного Божого благословіння для вас, для вашої роботи і для вашої сім'ї.
Щоб було більше приводів для радості, щоб поїсти шаурми.
Шаурми. Та.
Так. Всього вам найкращого.
Амінь, амінь.
<laughs> До побачення.
Да, дякую вам, В'ячеслав, Анастасія, да, благословень.
І вам, та, до побачення.
Дякуємо.
Да, з Богом.
Зростай з голосом надії.
Radio Golos Nadii.